Помні, я тобі кажу, що Кока-Кола дуже смачна. Дуже.
А що, як вона смачна, але не корисна?
Всі б...
Я тобі кажу, молоко.
Да й що?
Це саме файне, що є.
Ні, Кока-Кола, ось це, ти розумієш?
Та молоко краще, я ж тобі кажу, воно корисніше.
Це просто кайф. Ой. Ні, не хочу я пити твоє молоко, ось.
Від коли твоєї в- взагалі живіт зводить.
Стій, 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 друже! Якщо саме ти хочеш отримати іграшку від Красті, Фоксі або Лаймика, пиши коментар «Хочу іграшку», встанови вподобайку та постав дзвіночок, щоб не пропустити відео. У кінці кожного місяця ми будемо розігрувати іграшку. Вся інформація та ще багато цікавого буде у телеграм-каналі. Нічого не зводить, от в мене не зводить і взагалі.
Ось вип'єш ти ще більше коли, і все, і будеш лежати потім отам, десь на диванчику, із животом скрученим.
І що? Не буду я там лежати.
Болітиме?
Ні! Не буде нічого в мене боліти. Взагалі пішли і спитаємо у капучино асасино, що він обере.
Ну, пішли, пішли. Я думаю, він думає так, так же, як і я.
Молоко? О, ні. Він думає, як я.
Так, бо в капучино йде молоко. Ти не розбираєшся взагалі.
Рибку зараз виловлю. Чому не клює?
Е! Капучино асасіно, ану, розберись тут.
Ей! Капучино асасино, друже!
О, Красті, ти взагалі колу мені приніс?
Та приніс я тобі колу, тримай!
А я молока принесла, тримай.
О, ні, не хочу твоє молоко. Я обираю Кока-Колу. І взагалі усі мої друзі обирають її, тому що вона дуже смачна.
Ага, я буду сьогодні ввечері дивитися на вас і сміятися з вас, поняли?
Так. Бачиш? Чому це ми, ти будеш сміятися з нас, а?
Га!
Тому що у вас будуть боліти животи, і ви полягаєте там на диванчиках, я ж сказала, розумієте?
Ей, Красті, диви, там щось приїхало. Що, батьки приїхали чи що?
Тут це якась сильно велика машина.
Ховатися треба.
Ой!
О, що? Диви, капучино асасину? Мені здається, або в мене цей, е, я не знаю, бутилка, пляшка Кока-Коли мережиться, чи що?
Доброго дня, діточки. Я балерина Коколіна. І взагалі, я ваша нова няня.
Що?
Що?
Кока-кола? О, це так, Красті. А чому ви приїхали на цьому фургончику?
Опа, а що це тут?
Тому що тут дуже багато Кока-Коли. І взагалі, ви будете пити тільки її. А ще ви можете їсти бургери, піцу, все, що забажаєте.
Це що? Це вся машина із Кока-Колою чи що?
О, це все для нас! Мої батьки замовили, точніше, твої батьки, Красті, замовили е, саму круту няню у світі.
Е, ви багато не їжте, ну хлопці!
Оце так! О, Кока-Кола! Так, зараз.
Не можна так багато Нічого.
Нічого собі! Ей, капучино асасино, диви!
Взагалі мене не слухають.
Ми зараз цієї коли стільки вип'ємо!
Ну все, капець.
Пийте, пийте.
О, смакота, нарешті! Будемо робити все, що захочемо.
Я ж вам не радила це пити і їсти. Ну ви ж мене не слухаєте ніколи.
О, о, с- о, зачекайте, я е, втратив зір, я нічого не бачу, мене нудить.
Що?
Ей, капучино асасино, ти де?
О, ні, в мене болять зуби та живіт.
О, ну почалось.
Що ж тут коїться?
А я вам казала, Красті, вставай, чого ти ліг?
Ой, мені дуже-дуже погано.
Я зараз наплюю на, на пол, на підлогу, я не знаю. Мене розірве зараз.
Та мене також.
Так, хлопці, у мене були тут десь пі... Зачекайте, зачекайте, ану тримайте.
О, з-
О, так воно потрібно, діточки. Не ваші гроші.
А що вона?
Зараз я вас.
Дивіться, вона там закрилась.
о, що? О, зачекай, о, я наївся цих пігулок.
Поки я вас лікувала, я все прогавила. Дивись, вона зачинилась там.
О, о. І мене... Зачекайте, що вона робить?
Так, тепер це мій будиночок. Я його потім продам, та в мене буде ціле місто Кока-Коли. Я все захвачу. Все буде моїм.
Хлопці, треба щось робити.
О, ні, Красті, це погана няня. Що ми робити будемо, друже?
Так, зачекайте, помні, капучино асасино, це е, мені здається, або це сон, дивіться. Слухайте, знаєте що, в мене є план. Гайда за мною, швидше за мною.
Та біжимо, а що за план?
Що за план, Красті?
Зараз все розповім. Так, йдіть сюди, ось, донизу спускаємося.
О,
Це що ще таке?
Це мій таємний бункер.
а далі.
Ти зачинив там? О, все бачу. Да ось сюди, заходьте. Ми зараз можемо пробратися у будиночок і взагалі.
І тут вся Кока-Кола.
Слухай, не потрібно, це добра Кока-Кола, я її завжди тут пив, нічого в мене не боліло.
О, Красті, а це що ще таке?
Взагалі-то, друзі, у мене дещо є. Зараз підрубаємо чити та беремо увесь лут. Я пропоную прогнати цю божевільну няню. Як вам таке?
О, я все візьму.
Підтримую!
Так, зараз все це от, ось так робимо, щоб в нас нічого нема. Все, беремо! Дивіться, скільки тут всього цікавого та корисного. Зараз ми її проженемо.
О, клас.
Так, ось так, ось так. Оце я розумію. Я це залишу, це можна покласти сюди. І взагалі, знаєте що, я пропоную зробити її так, щоб вона більш ніколи сюди не приїжджала. Як вам така ідея?
Да, і більш ніколи нікого не поїла таким Е, ц- цим.
Такою гидотою.
Так.
Так, ця кола якась гидота. Слухайте, я пропоную вийти у невидимість та полетіти до неї. Пішли й подивимось, що вона взагалі там робить. Так, відчиняємо. Ось вона!
О, дивись.
Обережненько, я не можу чомусь вилізти. Що ж це таке, я застряг?
Бо ти зі мною застряг, ми не можемо пролізти.
Тоді йди перша.
Та все вилізло.
О, так, а я чомусь е, не можу вилізти. Да що ж тут таке? Ось, все, я виліз.
Все, а що це таке? Мій будиночок? Що? Блискавка? Що з е, цією погодою?
Ой, підірвалась.
Хмари, дощ, пустеля? О, ні, зомбі!
Так, давайте спамити різних монстрів. Ось так. Зараз ми їм тут їй покажемо Кока-Кола. Так, буде тобі Кока-Кола. Ось сюди, так.
Ого, це ви розійшлись, хлопці.
Оце я розумію.
Допоможіть! Хто-небудь!
Ха, страшно так.
Що тут за апокаліпсис?
Ось так її потрібно. Друзі, я ще чорну діру викликав.
Оце так.
Так, а де вона? Ви її бачите, бо я щось загубила.
Вон, вона на другому поверсі.
Ой, я впала.
А,
Допоможіть, мене хтось розпилив. Що тут коїться? Я ніколи цей будинок більше не продам.
Так, тому що це мій будинок, точніше наш, точніше моїх батьків. І взагалі, друзі, я пропоную, знаєте, що використовувати? Так, ось цю штуку. Блискавки пішли.
О, ні, допоможіть!
так, що ще можна їй зробити такого?
Слухайте, тут можна зробити дуже багато всього цікавого.
М.
Ей, капучино, асасино, можливо, ти щось використаєш?
О, зараз щось використаю. У мене тут є газ.
Так, зараз ми її зупинимо. Оп!
Так, вона більш ніколи не захоче е, пропонувати цю Кока-Колу.
Так, я з тобою згоден. Так, більше блискавок.
Так, де вона знову ділась?
О!
О, ні, допоможіть! Треба забрати мій фургончик та тікати звідси. Все, валимо у інший будиночок, у інший.
Ага, спробуй, спробуй.
Так, спробуй втікти.
На тобі.
Друзі, давайте її треба зупинити. Я зараз скидаю метеоритний дощ. Сподіваюсь, що метеорит влучив в неї. О, що?
Ой,
Ти з криолятора зруйнував автівку.
це була я.
Так.
О, ні, допоможіть!
Слухай, помню, а це було круто.
Зараз я тобі допоможу.
О, так, використовуй все, що є.
Може вона... М, Може їй додати трошки димку?
Дивіться. Ось так.
Що тут відбувається? Такого раніше ніколи не було.
Ага, відбувається.
Це клятий світ, кляте село.
Ми тебе хочемо провчити.
Так, ми її провчимо. Так, де вона взагалі є? Я її поки що не бачу.
Ой, горить, треба її остудити.
Ось, горить.
Так, остудити потрібно. Давай, помні, ми її зараз на шматки порубимо.
Дивись, побігла вона.
Так, це гарна ідея. А ось так їй сподобається. Ось так є.
О, ні! Мене розірвало. Що ж тут коїться?
Ой, хлопці, мені подобається.
Так, це дуже-дуже круто. Це просто смак її тролити за те, що вона нам підсунула цю Кока-Колу. У мене так живіт скрутило сьогодні. Ну нічого.
А ви відтепер будете мене взагалі слухати, бо я зразу вам казала.
Ну, добре. Помні, ти тепер головна. Ми з Красті будемо слухатись тебе. А поки що пук, нехай вона червоного димку ну, занюхне.
От-от, правильно. Ге?
Оце так! Де вона сховалася?
Вона в твоєму бункері.
Вона... В моєму бункері? У мене є, в мене є план, друзі. В мене є план, я зараз цей бункер зруйную. Так, де ця чорна діра? Ось вона. Так, друзі, дивіться. Вона щось там щось вибирає.
Ого!
Кока-кола в моєму бункері тепер. Що ж тут таке цікаве? О, ні, а це що таке? Ні-ні-ні-ні-ні-ні!
Вона кудись хід риє.
Ні! Мене засмокчує!
А, вже не риє.
Так. Ось, дивіться, ця, ця чорна діра буде завжди її засмокчувати. О! Нічого собі, хто це зробив?
Це я. Мені так подобається.
Круто, помні, я також так хочу зробити.
А молочний шоколад їй вже можна скидувати?
Так. О, слухайте, цікаво, вона взагалі цей молочний шоколад буде їсти, точніше пити, або ні?
Я думаю, візьме свою колу вона, я думаю, не захоче пити.
Зараз. Дивіться, вона тікає.
Це клятий світ! Всіх зараз вб'ю! Ці ендермені дурацькі! О, а це що таке? Зачекайте. Молочний шоколад? Ненавиджу молоко, але мені потрібно щось випити, щоб е, втікти звідси.
А, думає, втече.
Ви чули це? О, ні, їй навіть молочний шоколад не допоможе. А якщо вона його вип'є, то її розірве на шматки. Ось так, як нас чуть не розірвало з капучино асасину.
Отак, мене так живіт болів.
Так, слухай, помні, знаєш, що я пропоную закидати її ось такими гранатами, щоб вона нічого не бачила, навіть куди йти.
О, так.
О, ні!
Дивись, вона зараз загубиться.
Допоможіть! Я втратила зор! Нічого не бачу!
Ха! Щоб знала.
Хто-небудь! <laughs>
О, друзі, вона вже майже плачеть. Зачекайте, вона що, випила молочний шоколад?
Так, я бачила, як вона зібрала собі в дорожку його.
О!
<laughs>
Звідки взявся цей шоколад? О, ні! Ендермен, відвали!
О, друзі, оце я розумію. Так, оце було круто. Хто її заморозив кріолятором?
О, це знову була я.
Слухайте, у мене є... Хм, круто, помні. Я взагалі пропоную, щоб вона політала трохи. Вона ж кудись завжди біжить.
Да, допоможи їй, допоможи.
Зараз подивимося. Так, я телепортуюсь до неї. Ось вона. О, летає, політає трохи.
Що? Я не можу контролювати себе? Що зі мною відбувається? Я що, літаю чи що? Що ж тут коїться? Хто-небудь? О, ця вежа зв'язку, можливо, вона мені допоможе.
А тобі вже нічого не допоможе.
О! Так, слухайте, я пропоную тут наспамити зомбі ось таких радіаційних, щоб вони її зустріли. Дивіться, з цією табличкою стоп. Ого!
О, ні!
Так, а якщо вона сюди зможе піднятись, то тут я поставлю для
Хто-небудь!
О!
неї щось цікаве.
Дивіться, ці зомбі її просто знищили. Так, я телепортувався до цього будинку, але від будинку нічого вже не залишилося.
Ого, так, яма така велика.
Так, тому що я тут все зруйную. Але КРАСТІ, зачекай, а що ми скажемо батькам, куди наш будиночок дівся?
Ну, слухай, нам доведеться його відбудовувати, тому що якщо вони приїдуть і все це побачать, мені буде аплик. Так, вона...
Ой, та нічого, все зробимо, хлопці.
Так, КРАСТІ, ми тобі допоможемо, ми тебе не кинемо.
Добре, друзі. Так, зачекайте, а де вона?
Так, давайте перевіримо, що вона взагалі там робить.
Хм, не знаю, вона десь ховалася.
Вона тут щось риє.
Я телепортуюся. Дивіться, який е- цей тунель вона риє. Так, я пропоную наспамити. О, слайми, це гарна ідея. Давайте вони її просто заб'ють.
Ха.
Так, ось так ще. Слухайте, її дуже важко буде вбити.
Зараз вони її доженуть.
Що таке? Фу, ці кляті слайми! Що ж тут коїться?
О, це тільки початок. Друзі, я телепортуюсь до неї. Дивіться, вона так інтенсивно риє цю, цю шахту. Я в шоці просто. Так, мені потрібно їй завадити.
Ого!
Так, закидуємо. О, ні, друзі, ось так я увійшов у невидимість, а її до сих пір кидає. Так, зараз її розрізе.
Так, а що зробимо?
О, ні! Я не можу втікти звідси! Це якесь прокляття! Хто-небудь!
Красті, а в тебе є ще щось цікаве?
Селяни!
О, так, слухайте, у мене є дещо цікаве, але мені потрібно вийти на світ, і я зараз дещо використовувати буду. Вона навіть не здогадується, що її зараз вб'є величезна бомба.
Так. Ого, в тебе така є?
Ти сказав величезна бомба?
Так, слухайте, вам потрібно її контролювати та дивитися, куди вона взагалі біжить, щоб я міг е, зробити дещо. Так, слухайте, друзі, затримайте її трохи. Так, ось це сюди ставимо.
Добре, КРАСТІ, зараз все зробимо. Але я хочу подивитися на бомбу.
Так, мені теж цікаво.
Телепортуйтесь до, мой, до мене, я все встановив. Шість, п'ять, чотири, три, дві, одна.
Відлітаємо далі.
Що?
А, ні!
О, друзі, має, мабуть, знищило. О, це так. Слухайте, це було так.
Це було круто.
Ти крутий, КРАСТІ!
Ну а вам, друзі, якщо сподобалось це відео, то ставте вподобайку та побачимося у наступних роликах.